Усім привіт! З вами компанія Intertrade. Ви питали, ми відповідаємо. HYUNDAI KONA. На прикладі ось цього варіанту, це в нас іде самий перший варіант даного автомобіля, який випускався з 18 по 20 рік. Це саме перша їхня генерація. В максимальній комплектації можна робити в 17 вже з ремонтом. Ця комплектація називається Ultimate. І, як бачимо, це невеличке пошкодження по автомобілю. Знову ж таки, наголошую, це саме перша їхня генерація. В 2020 році в даного автомобіля був фейсліфтинг, тобто вони трішки змінили кузовні елементи. І вже такі автомобілі можна робити в 18-19 максимальній комплектації. В нас ринок починається від 20, і це самі перші генерації з 18 по 20 рік. Вже фейсліфтинг іде 21, 22, 24 і пішло до верху. Такі автомобілі можемо привозити, і вигода у вас буде від 3000 доларів. Але знову ж таки, в нас стоять по 20 самі бомжуваті комплектації. Звертайтеся в компанію Intertrade, привеземо вам такий же.